В наявності на автоплощадці LuxCarsIf Mazda CX-50 2023 рік, 2,5 бензин, 15 тисяч кілометрів пробігу, ціна його 25 900. Ось такий у нас по салоні, електрорегулювання сидінь, комбінований салон, шкіра тканина, автоматична коробка передач, м'який підлокітник. Ось так трансформується. Великий люк. Багато місця на задньому сидінні. Два USB виходи. Даний автомобіль ви можете оглянути щодня без вихідних на автоплощадці LuxCarsIf. Вихід під форкоп, точніше під прицеп. Гума у нас стоїть Goodyear R17 на ось таких чорних дисках. Звертайтеся за адресою: місто Івано-Франківськ, село Черніїв, вулиця Надвірнянська, 2Б.